Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга. І сьогодні я подивлюся таке питання, яке обіцяла я подивитися, стосовно Путіна, тої людини, яка нібито являється президентом Росії. Ну, нам показують, людям, світові показують. 26 жовтня 2023 року Валерій Соловей, іноземний агент, так скажемо, РФ, як ото публічно об'явив, заявив, що Путін помер. От. І я порахувала 40 днів. Тоді я дивилася, я бачила, що він живий, двійник тоді був, я бачила, що це по картам, що двійник був, загинув, помер, а Путіна десь ховають. Десь ховають справжнього Путіна. Він якомусь був то, ну, в якомусь приміщенні, чи в ящику, чи десь він був. Люди мені почали писати, можливо, в морозильній камері, можливо. І я пообіцяла глядачам, що подивлюся після 40 днів. 40 днів було, якщо рахувати з 26 жовтня, 4 грудня було 40 днів. Це вже сьогодні, так, це сьогодні вже 6 грудня, пізній вечір. І зараз я подивлюся, знову взяла ці карти. Подивлюся, покажіть мені карти, де знаходиться справжній Путін, Володимир Путін, якого вибрали в 2000 році президентом Росії. Де та людина знаходиться, де справжній Путін? Покажіть мені карти, де знаходиться Путін Володимир, президент Росії, якого вибрали, Росія вибрала президентом у 2000 році. Так, о, карта вискочила. А, дивіться, Лілія. Ну, я б сказала, це дуже така позитивна карта. Кажуть, що він живий. Карти кажуть, що він живий. Зараз дивимося. Покажіть мені карти, де знаходиться Путін, справжній Путін. Карта мужчина, чоловік буде позначати Путіна, про якого я питаю. Володимир Володимирович Путін. Так. Раз, два, три, 4, 5, 5, 5. 5. Дивіться, він йде до жінки, до жінки. І тут ключ, дивіться, ключ. Ключ, він як закритий, знову показую, що він десь закритий. І він як замітає сліди, я б сказала. Замітає сліди десь як от до когось як поїхав тут, замітає сліди. Так, 1, 2, 3, 4, 5. П'ятий будинок. Тут показують. Він як ото десь кімната відпочинку, десь із своєю сім'єю, із своїми дітьми. Тут я читаю, ну, вибачте, я вам буду читати на російській. Що тут пишуть? Детская комната, комната отдыха, места для отдыха и развлечений, дискотеки, бары, рестораны, у любовников или детей. Вещь не на виду и нуждается в более тщательном поиске. Направление поиска севера, северо-запад. Где-то с семьей, вот, наслаждается жизнью. Так, сейчас подивимося тут, отак. Покажіть мені карти. І знаєш, як ото закритий, закритий на покої. Покажіть мені карти. Де він зараз? Він живий? Карта місяць, карта погані звістки, карта башта, карта хрест, карта сонце, карта клевер. Дивіться, кажуть, він, знаєте, як ото несе свою карму. Я б сказала, що він десь, знаєте, як ото по состоянню здоров'я він не працює, ну, як він десь, ну, до мінімуму це все закритий, тому що він вже як ото на покої. На покої, на домашньому покої, там замість нього інші люди працюють. Ну, те, що він мертвий, карти цього не показують. Ні, не показують. Ні. Аналізи здає тут, бачите, от, по колу, постійно в нього такий, знаєте, процес лікування. Серце в нього хворе, сердечно-сосудиста система, так, кров, хвороба крові, стоїть на розпуті, на розвілки, стоїть на роздоріжжі, не знає, куди йти, до якого. Це все тайною покрито. Але Не показують карти, що він помер. Зараз я подивлюся так, на цих картах. Покажіть мені карти. Путін. Отак буду питати. Володимир Путін, його тіло. Воно живе чи мертве? Так, це живе тіло, а це його тіло мертве. Справжнього Путіна. Так. Ну, кажуть так. Знаєте, як ото клієнт скоріше мертвий, чим жив. Ну, він живий. Тіло мертве? Ні, нема. Тут затягується, тут, бачите, тут, як вам сказати, підвішеному. Тобто він туди як збирається, але він ще не там. Він тільки планує, бачите, карти плани. Плани, але ще він ще сидить на місці, він ще не помер, ні. Він живий. Давайте подивимося, я сьогодні бачила там, що він приїхав в Іран, там ото Саудівська Аравія, туди кудись він приїхав. Да? Я так особливо не читаю новини, стараюсь, знаєте, те, що мені цікаво, те я читаю. А так щось побачила. Так, це хто поїхав в Іран, усі країни Дальнього Сходу. Це Путін, справжній Путін Володимир, чи це його двійник поїхав, черговий? Так, це Путін поїхав, чи це Путін поїхав, Володимир Путін поїхав, справжній? А це його двійник. Так, дивимося, перевертаємо, дивимося. Дивіться, тут навіть карти показують, що він тільки керує, але дорога, він на місці стоїть, він не поїхав нікуди. Він не поїхав, тому що тут, ну, оце карта, я б сказала, так, 100% це він. А тут кажуть, він тільки по скайпу, по інтернету, він там по телефону, він керує, але ні. Так, це двійник.
Да, це двійник поїхав. Це Путін, справжній Путін туди не поїхав. Він на місці сидить. Він сидить і дома, і він керує. Ні, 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 він боїться. Тут карта страху, карта. Він боїться, що його там б'ють. Боїться, що його там схватять. Він боїться башти, бачите? Боїться, що його арештують. Тут карта умний дурень, розумний дурень. То якби отак, це легковажність, це таке. Куди йду, не знаю, а тут все продумано. Знаєте, як ото пыль в глаза пустили людям, а насправді він нікуди не поїхав. Ні. Хоча, може, він там проводить якось прес-конференції, там оті всі по інтернетам, по скайпам, тому що тут сказали, як пам'ятаєте, карти сказали, що він дитяча кімната. Хоча напрямок показали, де він знаходиться. Північний, північний захід. Це отам, ото, як ото називається, оте, де він ото, Валдай чи де? Північний, північний захід. Ото, скоріше, отам він знаходиться. Валдай, ну ніяк не на Дальньому Востокі. Воно б так і сказало, на Востокі. А тут ні. Так, ну і таке в мене ще питання. Пророкують на Росії нового президента, тобто як кандидат, жінка Катерина Дунцова. Хто це така? Хто вона така? Катерина Дунцова, кандидат в президенти. Хто вона така? Ну, вона така, знаєте, як, не хоче співати, танцювати під дудку. Вона така свободолюбива, я б сказала. Але їй не дають, їй не дають, їй лякають її. Хоча вона така, знаєте, забезпечена жінка, не бідна. Тут карта випала багата жінка. І вона намагається, але їй тут вплоть до того, що будуть погрожувати. Їй є небезпека для її життя. Ну, зараз подивимося, чи буде Катерина Дунцова наступним президентом Росії? Чи буде Катерина Дунцова наступним президентом Росії?
Ні, не буде. Ні. Ні. А-а, а-а. Ні. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Тут не буде. Не буде. Тут король, бачите, король. Запитаю зараз, а Путін? Володимир Путін. Ну, діючий президент Росії. Володимир Володимирович Путін. Він буде наступним президентом Росії? А тут кажуть, ну, знову його вибирають. Знову його вибирають тут. І кажуть, це все відкрито, це все, вони навіть цього і не скривають, і всі вже знають, це вже зарані вже продуманий крок і перспективи вже, в план у них там все, стратегія виработана. Але тут карта смерть, що це кажуть, вони його вже, знаєте, як, уже, як ото в просторі, в всесвіті, вже він там президент. Але тут кажуть, можна мріяти про багато, тут ще, знаєте, як є те, що називається смерть, яка нікого не щадить, які б він би там дані не платив дьяволам, <coughs> але смерть за ним слідує. І що? Карта Сонця, карта правосуддя. Ви знаєте, отут може статися таке, що жінка тут не відходить. Що може щось, знаєте, як екстрено треба буде міняти президента. Що його виберуть, але екстрено треба буде щось міняти. І тут жінка якась іде. Тут іде жінка. Угу. Женщина йде. Да, дивіться. От тоді вже щось тут буде, тут там якась іде жінка, вступає в право наслідування, скажімо так. Да? Є тут. Так, ну давайте подивимося, що армію РФ чекає до кінця зими цієї. От. Моральний дух, озброєння, армія РФ. Що чекає армію РФ до кінця цієї зими? Армія РФ. Що чекає?
Дивіться, ну, ви в мене вже всі тарологи. Вони вже не хочуть нікуди йти, вже хочуть, заморилися. Багато вбитих, але поранили, підлікували і знову йди. Жорсткі умови, як ото, знаєте, як в клітку посадили, в клітку, і тут як от карта жертва без вибора. Очі зав'язали, кинули на штурм. Отака оце така моральний дух армії. Це карта пути. Пути, людина на краю пропасті, людина в стані відчаю і безвиходності. І оця карта, це називається хворе ліжко, це поранення, це хворі, вбиті, і оце погані новини йдуть. Ну, отакий дух. Вони воювати не хочуть уже. Вони не хочуть зовсім воювати. Але вибор без вибора. Зараз я ще на цих картах хочу подивитися. Так. Так, покажіть мені карти. Де справжній Путін Володимир, президент? Це хочу так ще раз, отак спитаю. Де він зараз? Президент Росії, де він зараз? Справжній. Той, що вибраний у 2000 році. Ну, то знову показують парк, відпочинок. От бачите, якась от резиденція, якийсь санаторій. Ну, приємне місце таке для нього. Друге. Кажуть, його, він як його, знаєте, як вам сказала, сліди замітає. От таке, сліди замітає, він уходить від, ховається, я б сказала, чи якось його скривають, він скривається. Тобто, знаєте, як ото лисиця біжить і замітає сліди. Оце тут щось таке, замітає, мітьолки, мітьолки. І третя карта. Карта змія. Змія, і тут жінка, змія, і він тут, як от, знаєте, як кубло таке, в них там свій клан, він ото в своєму тому, може, в бункері сидить, і в гадюшнику своєму сидить і замітає сліди. От дивіться, карта гроб, карта зрізаний букет, і карта відлітає аїст. Ви знаєте, тут показують, що то, що казала, що смерть. Ну от вона вже тут поруч. І вже дивіться, вже цього разу в карти показали. Тепер я, коли додала ці всі карти, я вам тепер скажу.
Він в своєму, як ото доживає останні дні. Мітла – це нема людини. Карта змія – це йому хімія, ядом його лікують, але воно все одно карта гроб, букет зрізаний. Дев'ятка дама пікова – це хвороба, це болезнь. І тут лелеки відлітають, улітають, тобто покидають гніздо. І тут карта знизу коса. Все. Тут бачите, скільки оці карти всі кажуть про те, що ну, вже він, його вже немає. От він вже як туди вже, ну, вже доходить. Ще карти показали, що він живий, але вже в його просторі, що це дуже буде, буде, буде скоро. Я б сказала, що це, ну, буквально, можливо, ну, найближчі півроку. Ну, можливо, 3 місяці, може зима. От. Карта криси – це як ото розложення тіла. Розложення, да? Період гнієння. Але це скривають. Дивіться, карта лисиця. Скривають хитрість, хитрість через хитрість. Вони не скажуть, довго не скажуть. Щось вони, знаєте, хочуть тягнуть до виборів. Оце щось вони тягнуть, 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 щоб якось не було інших кандидатів, щоб люди вибрали його, а потім, ой, так вийшло, таке горе насталося. І от давайте поставимо як заміститель, типа ІО, ну щось отаке. І свого хочу туди приткнути. Ну, я бачу, що там жінка все-таки буде вона. Ну, спостерігаємо. Пишіть свої думки, пишіть свої цікаві запитання. Чекаю від вас, мої шановні, зворотнього зв'язку. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Віримо, допомагаємо нашим захисникам і захисницям, молимося, ставимо енергетичні куполи. Мирного неба і скорішої нашої перемоги я всім, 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 всім бажаю.